Доброго дня, мене звати Ірина і ви на каналі Niagarka. Сьогодні ми з вами відвідаємо праздник церкви Святого Кирила і Мефодія. Волонтери пораються на вулиці. А, буде якийсь невеличкий концерт, судячи по всьому, тому що, як ми бачимо, є сцена, є під шатром крісла, крісла, щоб можна було насолодитися. Також є надувний замок для дітей. Тому ми з вами зараз просуваємося в церкву на службу і будемо слідкувати, що буде далі. Служба закінчилася, люди почали виходити на вулицю, займати місця під шатром. Дітей ще поки немає на гірці, оскільки всіх запросили до зали на обід. Зараз ми з вами спустимося і подивимося, як все відбувається. Пахне смачно. О, яка лінія! Дивіться, скільки людей. Приємно бачити, що всіх багато. Бачимо, є і як новоприбулі, так і вже не новоприбулі. Отець Антон. Привіт, привіт. Зараз візьмемо. Тут набагато приємніше, ніж на вулиці. Посміхайтеся, вас знімають. Дуже жарко. Та ми йдемо зараз до лінії і будемо брати собі їду. Ну що, після хорошого такого смачного ланчу всі пішли на вулицю. Діти, звичайно, в перших рядах. Вони всі стрибають собі на надувному замку. Марійка принесла їм морозиво, заморожене, і діти їдять. Так, як сказав отець Ярослав, буквально через десять хвилин почнеться концерт. Дівчата намагаються грати в гру, яка нам невідома, але м'ячі досить-досить важкі. Самий основний вболівальник. Гуля! Ти Гуля?
Ей, мудра, що знайшла?
Та скажи, що знайшла, то і їм. Скажи, що знайшла, то і їм. Ось, яка ти красунька. Така красунька, їй жарко. Ну, скажи, мене не постригли.
Її ще не стриже. Вона має коротку шерстину.
Та й має бути. Ну, все одно жарко, чорне сонце притягує. Хто ще бажає? Вон, я знайшла.
Я думав, один вистачить.
Це цю Оленку знайшла. Та дивиться, що я хочу. Це те, що я загубила. А що ви обіцяли?
А ми позвонили, е, ми думали, що треба до церкви. Ми, е, ми збилися з пантелику. Таня позвонила до вашої жінки, а вона сказала, що нічого нема, що на другий тиждень.
Ай-яй-яй.
І ми пішли до школи. Потім ми приходимо зі школи, а Стеня моя каже, я була там, допомагала. Я кажу, що ви мені не подзвонили? Бо я забула. Ну звідки ми мали знати?
То добре, że- добре, że moja жінка задзвонила до Стені, Стеня прийшла.
Але вона перед тим дзвонила до вашої жінки і питала, куди завтра йти, що допомагати. Вона каже, нічого не треба.
А то Мирося з вами так завжди.
Мій, мій напевно, щось е, не поняв.
No, no.
А то блондинки, вони і в Африці блондинки.
Е, Причому
Зараз ми з вами можемо чути музику на піаніно, як воно називається, на іоніці. Це грає пані Ірина, вона також є ново, новоприбула, не новоприбула, тяжко вже сказати, але вона якраз приїхала з України, вона була викладачем консерваторії. І зараз ми маємо нагоду послухати музику від неї. Також тут є стенд з аквагримом, де дівчатка розмальовують діток, які бажають собі зробити якісь прикраси. Зараз ми станемо в лінію і собі намалюємо тризуб.
То не той варіант.
Тяжко, тяжко.
У мене е, двоє малих, Яна добрячка, все з хати винесе.
Він переросте. То є вік такий. В них якось, знаєш, в три роки, що типа дуже вони цей. Ті, що та, що нічого не...
Майо.
До того вони якось шарять, знаєш, все, а потім вони типа, що все моє не віддають.
Не зловив.
Отець Ярослав, дякуємо за гарний праздник, за свято. Служба була чудова. Ви всі були молодці. Приємно хоч раз в рік, ну не раз в рік, добре, я перебільшую, але бачите, всіх отців разом на службі.
Ага.
І приємно, напевно, вам було, коли вся церква заповнена парафіянами.
Так. Я думаю, що це є питання спільноти і це відчуття, що ми є одна родина, це дуже важливо, особливо в церкві, особливо коли молимося за наших братів, сестер на Україні, яких дуже-дуже кохаємо і за яких терпимо і молимося без кінця. Але також подивитися тут на діточок, на батьків, на знайомих, які приходять, щоб просто з собою побути, звільнити трошки часу, забути трошки про цей швидкість світу і попросту з собою побути.
Супер. Ще питання. Розкажіть трошки про праздник.
Празник – це є, як би говорити, у родини парафії. <laughs>
Окей. І скільки парафії?
Парафії, парафія збудована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому року, так що вона буде мати за рік сто років.
Ого! Це буде грандіозне свято.
Це буде велике свято, так, вона була, архітектором був отець Ру, французьке е, прізвище, і потім багато-багато священників. Іконографія є просто щось неймовірного історії е, зі Святого Письма, де тільки не подивитися, атмосфера чудова, просто відчувається, що то є, то є святе місце.
Красиво. Так. Тобто праздник це в нас є у родини парафії, і парафія, як виявляється, досить так вже пристойна віці.
Так, і спільнота приходить, маємо надію, і тому і, і багато різних речей є також. Не тільки молимося, але також радіємо, також їмо, також попросту ми є родиною, і щоб діти раділи, щоб мати де і трошки побавитися собою.
Дуже вам дякуємо, бо дійсно без вас, дуже, без такого, як кажуть, маленького кроку, кожен, який робить з нас, ми стаємо великою сім'єю і тримаємо всіх разом.
Дякую, пані Ірина. А. Дякую, пані Ірина.
Все, дякуємо.